Найпопулярніше запитання від клієнтів до мене: як ви будете продавати, допомагати нам будувати відділ продажів, коли ви не знаєте нашу нішу? Наша ніша доволі специфічна. Я вам скажу, що за двадцять п'ять років роботи в продажах я продавала багато чого в своєму житті. Наприклад, вчора зайшов клієнт, якому буду допомагати будувати відділ продажів і продавати траву. Це не та трава, про яку ви одразу могли подумати. Це трава для гольф-полей. Також я продавала гаражні ворота, розумний дім, туристичні послуги, продукти харчування, шкарпетки, <laughs> одяг для військових. Дуже багато ніш, з якими я працювала, ай ті-продукти, товарний бізнес. Тобто я можу допомогти вам вибудувати ту систему, яка буде працювати суто під вас. Якщо потрібна консультація, звертайтесь, допоможу вам знайти точки росту.